Якщо вони навіть прийдуть, то їх там підзакопають. Всіх стратять, і це буде доволі такі жорсткий бій, липні вже такі глобальні якісь новини.
Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Сьогодні спеціальний випуск з Людмилою Хомутовською. Вітаю вас, пані Людмила. Дякую, що погодилися вийти в спецефір, тому що ми бачимо, що ворог продовжує атакувати, і е, його дії доволі важко зрозуміти взагалі. А що буде далі, то й годі говорити. Найперше, що хочу вас запитати, е, знову бомблять ті міста, які вже бомбили. Я говорю зараз за Краматорськ, і ми пам'ятаємо трагедію в Краматорську. Я говорю зараз за Кременчуг, я говорю зараз за Дніпро. Чи дійсно ворог буде бомбити повторно ті міста, в яких вже були трагедії?
Дивіться, Краматорськ все-таки чи буде бомбити, буде, але все-таки в меншій мірі. Мені більше не подобається Кременчуг і мені більше не подобається саме Дніпро. Тому що якщо ми поставимо на рівень всі ці три міста, то Дніпро якось активується саме зараз, і, а всі інші там на другому місці у нас уже саме Кременчуг, а, а вже Краматорськ на самому третьому. Не можу сказати, все-таки Дніпро виходить на перше місце і воно, він ходить по імператору. Це багато вогню, при тому по об'єктах якихось військових чи об'єктах, які мають відношення до військових. Саме через це. Чому це роблять? А чому? Тому що там мають якісь свідчення, зв'язані з військовими, розвідувальні дані, і щось там накопилося. Саме більше на Дніпро.
Угу. Е, дивіться, зараз в Придністров'ї Ч В К «Вагнер» починає активно вербувати людей. Е, чи щось получиться у Ч В К Вагнера в Придністров'ї і чи є загроза для Вінниччини і Одещини?
Дивіться, <clears throat> по, саме по вербуванню, я думаю, що вони щось там не навербують, але це не настільки масово, як вони мають це все робити на Росії, та менша кількість саме людей. Я все-таки, мені не подобається не стільки Одеса, як чомусь Вінниччина. Чому Вінниччина? Тому що якось ближче. Я не дуже знаю географію, на жаль, там.
Угу.
Якось, я, наскільки розумію, там буде заліт якихось маленьких груп, щоб подивитися, така так називаємо розвідка боєм, чи пустять, чи ні. Нам показують, що Вінниччина укріплена, так що там нічого такого не буде. Якщо вони навіть прийдуть, то їх там підзакопають. Просто єдине, що вони там трошки на розслабоні, ну вибачте мене за такий жаргон слів, тому що Вінниччина не воювала, і там буде така якась не дуже хороша подія, сватка, де буде якась певна кількість вбитих. Оце більше про це. Одещина все-таки вона збоку. Я не думаю, що полізуть на Одещину. Перше за все, що там по всім даним якась тима, типу домовленість, щось має відношення до саме фінансових якихось там, може це мається на увазі наше зерно чи якісь інші, саме фінансові потоки. Так що зараз воно на десятому місці, саме Одещина, щоб туди заходити. А от Вінниччина, вона, на їхню думку, легка.
Угу. Заход Д Р Г можливий Ямпільський район чи Могилів-Подільський район?
Ні, це оцей другий Могилів-Подільський. Я, наскільки розумію, там якось з берегом, да, щось там з'єднує з берегом.
Угу.
І, ну, якби показують, що жаби по коліна, там легко пройти. Ну, не знаю, як це вам зв'язати.
Угу. Угу.
Показують, що дуже мало води, можна по воді і якось дуже легко. Можна заховатися серед населення, там якось легко. От саме туди.
Угу. Е, якою буде реакція нашої сторони?
Ну, яка реакція? Я ж кажу, їх пере... просто всіх стратять, і це буде доволі такий жорсткий бій. Єдине, що я ж ще раз говорю, що якесь таке склалось враження, що туди не підуть, і трошечки там є розслабон. Це знову весь час показують, що ну, не, воюва, не, не воюють, не бойові частини. І оце за рахунок того, що не будуть тримати вушки на макушки, просто може бути смерті з нашої сторони.
Угу. Е, ворог хоче зайти на територію міста чи області?
Ні, їх е, цікавить саме область, взагалом якби проход на Україну, але ще раз говорю, це все-таки на рівні пустять, не пустять. Пусть це кинуть, а вдруг пройде.
Ага.
Вони вважають, що пройдуть.
Угу. Е, вони хочуть зробити це в червні чи в липні?
Ні, це липень, однозначно десь туди чуть-чуть далі. Це не зараз, десь будемо чекати середину липня, десь приблизно, ну, може, ну, саме близько це десятого числа, а може навіть туди, до, ну, з десятого по двадцяте, десь отака.
Людмила Степанівна, страшне, бо в мене відпустка в ці дні, я буду якраз в Могиле... в Могильові. Е, я побачу це?
Ви це будете чути. Якимось чином вам донесуть через знайомих, я, я наскільки розумію, там така жіночка є, чи це, і будете спілкуватися, це буде така не всеукраїнська новина, а новина такі, як, знаєте, як нас на місцях. Пройшла Д Р Г, ми знаємо, що пройшла. Про, по телевізору про це не говорять.
Угу. Тобто я буду знати це місце?
Так, ви будете знати, там саме по свідченням хтось прийшов, комусь сказав.
Угу. Дякую, тепер я зрозуміла, де це може бути. Е, я ще хочу поговорити стосовно того, що буде ворог робити на кордоні України з півночі. Е, зараз е, зробили якусь екстрену нараду, чи зміниться стратегія ворога?
Ну, екстрену на, на, нараду, наскільки я розумію, це на противодію, тому що чекають, щось подібне мають замутити е, саме із півночі, мають свідчення, мають якусь інформацію. Е, воно все-таки на рівні розробки зараз. Воно не про те, що завтра буде, якась готується, е, воно все по четвірки чаш, можемо навіть спостерігати переміщення, там, як пам'ятаєте, на початку війни, то тут танки стояли, то ще кудись поїхали.
Угу.
Але все-таки нам дають тут приблизно місяць, якщо щось буде. Зараз це ми будемо просто спостерігати.
Обстріли е, прикордонних територій Чернігівська, Сумська, е, Харківська область. Е, чи зменшаться вони в липні місяці, чи навпаки збільшаться?
Ну, перемагає у нас Чернігівська, якось воно, знаєте, трошечки підзатихне, потім знову багато, якось Сумська, я б сказала, що в цьому місяці така відносна. Чому там є вже якісь певні захисти, не дуже цікаво так їм Сумську просто тратити, а по Чернігівській якось цікавіше. І якщо ми беремо Харківську, Харківська міняється ситуація, вона стає по тузу пентаклів, це говорить про те, що там буде значно менше обстрілів, значно менше.
Тобто ворог зараз протягом липня місяця буде готуватися до нових бойових дій, в них новий план, так?
Якийсь новий план, ну, який, знаєте, на рівні розробки. Я все-таки думаю, з того, що я бачу, що і знову ж нас перехід кордону, знову у нас оце. Маю щось таке зробити, перевіряти, а де у нас рветься. Якщо
Тобто знову будуть Д Р Г, буде бій розвідкою.
саме Д Р Г, поки я бачу, що там їх просто підловлюють, але в нас є таких карт дуже багато, що вони якби... Я думаю, що зараз буде така активація Д Р Г, просто перевірити, можна, не можна. Ну, тому що ті свідчення, що я маю, то декілька, в деяких містах просто неможливо пройти, знаєте, на, на сьогодні. Так що там не так все просто, як здається.
Зараз Ч В К Вагнера активно починає розгортати свою діяльність в Білорусі. Що з того вийде і чи є для нас загроза?
Ну, перш за все, вони по Ч В К «Вагнер» прийшли захищати тіло вождя, це перша основна. Я, наскільки розумію, крім того, що вони будуть розгортати, там така закрита інформація, що чи готувався напад на нього, чи щось. Так що це більше про небезпеку Лукашенка. Далі, там, як все це уляжеться, то щось там будуть планувати. Знову ж, да, напад п'ятдесят на п'ятдесят. Не бачу я поки наступу.
Тобто то внутрішня якась проблема.
Імператор перевернутий, я, наскільки розумію, має свідчення саме Лукашенко, що його мають знести, і ось їм дуже важливо Вагнер для його душеньки, щоб його саме не підчепили.
Чи посварить Вагнер між собою Путіна і Лукашенка?
Я не думаю, що тут так, не бачу. Вони все-таки, е, тема, що вони грають одне й те саме, тут дуже сильно проявляється і ще там якась один одного підпирає. І це зрозуміє і Путін, і це розуміє Лукашенко. Так що тут тема більше про те, що вони зараз потрібні один одному, і вони будуть триматися один за одного. Я думаю, що ні.
Після бунту Ч В К Вагнера Путін дійсно збожеволів остаточно?
Дивіться, на ваше запитання карта е, дурень.
Дурня.
Так, там повний хаос, він не знає, що робити. Це е, неадекватна людина, як би це не звучало, е, але там е, іще ж людина, яка всіх боїться, від усіх хоче втекти. Я думаю, що якщо там було в нього, я колись чула, тисячу людей охорони, не здивуюся, що там буде десять тисяч людей, і будуть кожен день перетрушувати. Так що там дійсно такі, ну, божевільний, він і є божевільний.
Пригожин, чи дійсно він готовий знести Путіна? Чи він хоче просто знести Шойгу і стати на місце Шойгу?
Ні, його все-таки цікавить Шойгу, це якась, вони просто не можуть бачити один одного, це взаємно, це особисте, і вони, знаєте, весь час ділять якісь перемоги.
Особисте щось.
Кожен не може розказати, знаєте, на рівні того, що один каже, я краще, інший каже, ні, ні, я краще.
Ось ця, ось цей срач між Пригожиним і Шойгу зможе допомогти Україні реалізувати свої плани в перемозі?
Глобально так, тому що насправді е, нам говорять, що росіянам е, воювати важко, і тут піднімається тема довіри. Нема довіри всередині, нема віри в те, що вони роблять. Тут е, Пригожин таку серйозну роботу зробив, він настільки прошатав це все діло, е, що якось навіть ті упороті, що говорили, що ми сильні і смілі, якось засумнівались, знаєте. Так що нам допоможе, нам допоможе, нам обіцяють, перш за все, якусь швидкість, яка почнеться на фронті. Ми зараз в такому періоді наростання швидкості, а з іншої сторони нам дають хороші новини і повернення земель. Так що зараз ми от будемо чекати в липні вже такі глобальні якісь новини.
Скажіть, зараз на Запорізькому напрямку йде контрнаступ. А що місто Запоріжжя, що чекає мешканців Запоріжжя і неокупованого Запоріжжя як області?
На жаль, знаєте, щось таке сказати хороше для Запоріжжя, тому що чи будуть обстріли, на жаль, будуть, і обстріли, які будуть, будуть нам боліти. Зараз воно є, але нам по Запоріжжю теж чекай, чекайте хороші новини. Якщо ми беремо іншу частину Запоріжжя, то там швидке розгортання подій, знову ж нам повернення земель. Єдина там історія, що чи це буде місто, чи це буде якась частина, яку не можна зайти, це буде трошки проблемою. Оце в такому. Але взагалом воно йде тут по силі Запоріжжя, а саме Запоріжжя місто, да, а область у нас іде по колесниці. Тобто тут якийсь величезний рух, величезна швидкість, так що зараз ми будемо там мати дуже багато подій і будемо бачити просування військ, багато сили, велика швидкість, нам так говорять.
Ворог готується тікати з Запоріжжя? Вони вже приготували план відступу?
Ні, план відступу у них якийсь є, вони його розробляли, там точно є план відступу. А от чи готуються вони відступати, я наскільки розумію, що в нас з однієї сторони двійка мечів і закінчує карта смерть. Я думаю, що вони чекають, що вони там якимось чином будуть, ну, в їх картинці світу, що вони зможуть там підзадержатися. Хоча план відступу є.
Угу. Дякую, пані Людмила. Сподіваюся, вже через декілька днів вийде ще одне дуже цікаве інтерв'ю про те, що чекає в липні самі гарячі точки України. На цьому ми з вами прощаємося. До нових зустрічей, шановні глядачі. Будь ласка, підписуйтеся на канал Людмили Степановни Хомутовської, донатьте Зе Се У і пам'ятайте, Україна переможе.